Так, доброго часу, мої дорогенькі. Отже, просили подивитися мене двадцять четвертого листопада. Не знаю, чому так всім цей саме день, чому саме цей день, не можу вам сказати. Але, ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. І самі цікаво, і подивимося з вами. Так, мішаю колоду, як завжди. Давайте подивимося. Так, отже, дивимося. Так, отже, дивимося. Що очікує нас двадцять двадцять четвертого листопада? Силою щось будуть забирати. Хто це буде робити? Що будуть? Ага, ой-ой-ой. Так, ну, напевно, щось, напевно, напевно, щось ці люди вже задумали і мають. Дивіться, двадцять четвертого ем, планується, і, в принципі, я думаю, що так і станеться. Можливо, двадцять, от я навіть так, я навіть не буду е, дивитися двадцять четверте, тому що карти Таро, ви знаєте, там мають таку похибку. Давайте подивимося двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, отак, день, день туди, день сюди, ну, три дні десь от таким чином. Так от дивіться, двадцять, ну, будемо мати на увазі двадцять четверте, це буде масований обстріл такого плану, як це був, як це було десятого, сімнадцятого жовтня. Це буде летіти все, люди будуть в страху, отак скажу. Дехто буде збирати речі і їхати, отак скажу. Буде дуже важко, прям морально, і будуть жертви, отак скажу. Да, будуть жертви. Причому масованість будуть руйнувати щось, що має еквівалент грошовий і дуже цінне для нас. Да. Будуть щось, щось таке руйнувати. Дивіться, двадцять четвертого. А, ну, ще подивимося на інших картах. двадцять четвертого Це буде масований обстріл. двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого маємо на увазі, да? Це буде масований обстріл. Масований обстріл буде всієї України, без винятку. І які, ну, що більше може постраждати, ми з вами подивимося. Так, отже, дивіться, давайте на інших картах. Я на інших картах подивлюся. Так, отже, що найбільше будуть... Давайте подивимося, що може бути. Це будуть руйнування. Кажуть, відбудуємо. Да, це будуть руйнування. Це якось дуже швидко. Дивіться, із-за того, що буде швидко, от прям дуже швидко, ми не зможемо десь щось зловити. Десь щось зловити. Давайте тепер подивимося, що це буде, що це буде по частинам, там, наприклад, схід, захід, можливо, Київ, так? Отже, давайте дивитися. Давайте дивитися, що буде в Києві, чи будуть прильоти в Києві цей час. Кажуть, хрест, але давайте докладемо коса. Будуть. Я думаю, що будуть. На жаль, будуть. Лисичка. Так, на жаль, будуть, будуть прильоти і в Києві. Далі дивимося, ем, дивимося Харків. Вони запитували серце, клевер і дороги. Так, дивіться, що по Харкову. По Харкову е, кажуть, що все-таки ту дорогу, яку повинен був пройти Харків, він доходить до кінця. Тобто обстріли будуть меншими і менше буде серце боліти. Але будуть такі один-два великих прильоти, які от будуть ваше серце так щемити. Отак. Так, далі. Е, просили подивитися на Кривий Ріг. Чи будуть в Кривому Розі миші, дерево і гроб. Ай. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг будуть направлені, Кривий Ріг на, от як закриють, закриватимуть світло, закриватимуть ем, все, що пов'язане з інфраструктурою. Що це значить? Світло, газ, що там, опалення. От. Тобто от, от на це вони націлені. Отак вам скажу. Це, це от така націленість. Далі. Львів. Львів, сови. Ну, теж таке, знаєте.
Ой. І гроб. Ну, те ж саме. Те ж саме. Схід. Корабль. Книга і башта. Ні, схід буде летіти, захід буде летіти, Київ. А, зараз подивимося південь. Ще раз складу сюди, щоб вам видніше було. Так, дерево, букет і собака. Ні, дивіться, південь, думаю, що південь буде менше оцих прильотів, менше, ніж ем, от Київ будуть, будуть, буде, буде, буде. А от ем, захід, схід, Київ, от в центрі, можливо. Але південь трошечки вони обминуть. Це що стосується двадцять четвертого числа. Отак. Так що масований обстріл готується. Всім дякую за увагу і гарного тижня. І щоб все було гаразд двадцять четвертого числа. Дякую.